Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Віктор Медведчук, нещодавно позбавлений українського громадянства і мандата депутата Верховної Ради України, виступив із великою програмною статтею на шпальтах московської газети «Ізвєстія». Сама поява цієї публікації демонструє, що Кремль продовжує сподіватися на Віктора Медведчука як на людину, здатну репрезентувати інтереси так званої партії миру в українському суспільстві. А якщо бути точним у оцінках, інтереси партії української капітуляції перед Москвою. Володимир Путін давно вже розглядає Медведчука як людину, здатну репрезентувати саме такі інтереси, здатну очолити Україну, яка буде знаходитися під повним контролем і впливом Москви. На перший погляд, у статті Медведчука немає нічого нового, окрім традиційних прокльонів на адресу українських патріотів, української державності як такої, Заходу. Немає нічого, окрім повторення традиційного міфу про дві України. Одна бажає бути разом із Заходом, а інша разом із Росією. Але саме у такої проросійської України є перспектива з політичної та економічної точки зору. Те, що Медведчук стверджує це через майже десять місяців після початку війни Володимира Путіна проти нашої країни, на тлі бомбардувань, на тлі поневіряння мільйонів людей, не означає, що він з'їхав з глузду. І не означає, що з глузду з'їхав його покровитель Володимир Путін, хоча з Путіним це вже давно відбулося. А це означає, що російський очільник чергового разу намагається змінити характер війни, обдурити українців і цивілізований світ. Тому що виникає логічне питання. Якщо дійсно існують дві України, чому ж, коли Росія окуповувала Крим, Донецьку, Луганську область у дві тисячі чотирнадцятому році, чому тоді населення цих регіонів України не вітало легітимного у лапках президента Віктора Януковича, а ухвалювало рішення про приєднання до Російської Федерації або про створення незалежних республік, які, у свою чергу, потім також були анексовані Російською Федерацією?
Чого ж це? Ідеї другої України так і не виникнуло у присутності російських окупаційних військ. А чому дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни окупували Херсонщину, Запоріжжя, вони оголосили їх російськими регіонами, а не повернули туди легітимного президента Віктора Януковича? Чи хоча б не дали можливість колаборантам в цих українських регіонах сказати, що вони бажають іншої України, мирної, яка хоче дружити з Росією, а не вигадали ідею оголошення Херсонської і Запорізької області, вибачаюсь, незалежними державами та їхнього приєднання до Російської Федерації. Очевидно, що на той момент Володимир Путін ще був в ілюзії того, що ніяких українців немає, як він писав у своїй статті. І української держави немає і не може бути. Тому і приєднував українські регіони до Росії. Однак ці десять місяців переконали, якщо не Путіна, то принаймні багатьох людей у оточенні Путіна, що українська держава є. І Кремль повертається до концепції сторічної давнини, коли більшовики готові були оголосити суверенну Україну і навіть Українську ер ес ер у складі Радянського Союзу як рівноправну державу тільки під контролем з Москви. І коли втілювалася у життя теза Володимира Леніна, що суверенна Україна можлива тільки за умови спільної дії росіян і українців. Ну, добре, російських та українських пролетарів. Немає значення, як це тоді називалося. Так і зараз Медведчук, який пропонує створити і почути партію зрадників, яку він називає партією миру, знову виступає з ідеєю цієї підконтрольної України. Тобто зараз вже війна не йде, з точки зору Медведчука, за окупацію українських територій і приєднання цих територій до Російської Федерації. Ні. Війна йде за звільнення України від партії війни. І Захід має цю ситуацію усвідомити і почути українську партію миру. Ось це дорога до закінчення війни. Це те, що Путін, Лавров, а може й сам Медведчук збираються втюхувати тим західним політикам, які будуть міркувати про те, якими є шляхи припинення військових дій. Прості шляхи. Почути партію мира, почути Віктора Медведчука, почути саму ідею повернення до підконтрольної Москві України. Ось це і є, з путінської точки зору, компроміс. Так, звичайно, ця Україна не буде вже мати у складі своїх територій Крим, Херсонську, Запорізьку, Луганську і Донецьку області. Нам будуть говорити, що населення цих регіонів висловилося за приєднання до Російської Федерації. Але, ймовірно, все інше, те, що Путіну не вдається завоювати, може залишитися у складі української держави, тільки держави, яка буде під московським протекторатом. І саме із цим Захід має погодитися як із компромісом. Війна закінчується. Українська держава продовжує існувати, але очолювана представниками партії миру, очолювана Віктором Медведчуком, очолювана всіми тими, хто готовий зрадити український народ за російські рублі. Альтернатива теж викладена у статті Медведчука. Це не просто продовження війни в Україні, але розростання цієї війни на інші країни Європи. Тобто і нас, і Захід хочуть поставити перед цим вибором. Або ми погоджуємося із Україною як протекторатом Кремля, як з Україною зрадників, як з Україною, політика якої буде визначатися у Москві, але яка збереже атрибут державності. Ну, як в радянські часи, за великим рахунком, коли Українська Р С Р навіть була членом Організації Об'єднаних Націй, але вирішувала в цій Організації Об'єднаних Націй нуль питань. Або війна буде поширюватися, розростатися, можливо, призведе до гарячого конфлікту між Росією і НАТО, якщо в Москві ухвалять рішення про провокації проти країн Балтії чи Польщі. Ось ідея, яку зараз буде Кремль пропонувати цивілізованому світу як альтернативу. Поступитися Україною, але зберегти її як державу, або отримати велику війну. І, звичайно, за цим нічого не стоїть, окрім шантажа і чергового нерозуміння реальності, тому що ніякої партії зрадників, я в цьому впевнений, на тлі того, що відбувається в нашій країні, не виникне. Принаймні, до закінчення воєнних дій. А закінчення воєнних дій може відбутися тільки тоді, коли будуть звільнені українські землі від російських загарбників.
І тоді вже точно на нашій землі не буде місця партіям зрадників, якими б партіями миру і дружби з Росією вони себе не називали. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!